Вітаю! Мене звати Нескуба Євген, я представляю компанію Bitex. В цьому відео я хочу поділитися своїми враженнями, а також надати свій відгук про KeyCRM. Ми використовуємо KeyCRM вже більше року, і перше, що нас вразило, це її простота у використанні, а також інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Все це дозволило нам швидко освоїти всі функції системи та почати е, використовувати їх в щоденній роботі без зайвих ускладнень. Важливим, важливою перевагою KeyCRM є інтеграція з, поточ, з нашими поточними системами. Це дозволило нам швидко перенести всіх, всі дані про клієнтів, їх замовлення, контакти таке інше. Одним із ключових моментів, які робить цю сі ар ем-систему дійсно цінною для нас, є аналітика. Ми можемо отримувати детальні звіти про наших клієнтів, їх замовлення, рекламні кампанії, продажі, і все це допомагає нам робити обґрунтовані рішення, бізнес-рішення та покращувати нашу стратегію взаємодії з клієнтами. В цілому, наш досвід використання цієї сі ар ем-системи був неймовірно позитивним. Вона стала невід'ємним інструментом для нашої, нашого бізнесу, допомагає нам краще розуміти наших клієнтів та і задовольняти їх потреби. Я рекомендую KeyCRM всім, хто прагне до ефективного управління та взаємодії зі своїми клієнтами. Дякую.